Як привчити себе пити щодня два літри води? Ну, два літри води далеко не всім треба пити щодня, тому отак от привчати себе точно не треба. А бо норма води, вона дуже сильно залежить від а, температури навколишнього середовища, статі, віку, гормонального фону і навіть їжі, яку ми їмо, скільки там води міститься в цій їжі. Тому там два літри – це норма, про яку варто забути, особливо якщо воно не лізе. Пити треба стільки води, скільки дійсно треба для вашого організму. А як себе привчити пити саме воду, а не інші напої? Ну тут треба йти через два кроки. Перший крок – сказати собі, що інші напої – це як окремий прийом їжі. Тобто хочеться чаю посмакувати, чи каву, чи лимонад, це просто сідаємо і смакуємо, як приймаємо їжу. А якщо є спрага, яку треба загасити, то звертаємось тільки до води. Це може бути бутильована, очищена, кипячена, навіть вода з-під крану, яка більше смакує, до якої ти більше звикла, але п'єш саме її. Ну і а, другий крок – вода завжди повинна бути десь поблизу, на відстані витягнутої руки, стакан з водою або бутилочка з водою на столі поряд з робочим місцем. А не така задача, що якщо хочеться пити, то треба піти на кухню і налити собі води. А бутилочка з водою у автівці поряд з водійським або пасажирським сидінням, а не десь там валяється позаду і от зупинюсь на заправці, тоді її візьму і тоді я поп'ю. То вода завжди максимально поряд, щоб як тільки захотілось пити, рука інтуїтивно тягнулась до води. І зазвичай, якщо дотримуватись цих двох простих правил, то в принципі кожна людина за кілька місяців навчається вгамовувати спрагу водою і пити саме стільки води, скільки потребує її організм на моменті.